Всім привіт! Ви на каналі Game Tribal, і сьогодні ми з другом будемо подорожувати та виживати в грі seven Days to Die. Гайда з нами! О, як побіліло. О, пеньок.
Ага. Ти Куніс кот.
Прикинь сразу же. Да-да-да.
Ку- Куніс кот. Так, я даю тобі команду і союзника.
<laughs> Ні складно. Та не буде якось змінити оцей. Змінити назву.
Що цей? Нік?
Да-да-да. <laughs>
Зрозуміло. Я тобі скинув цей, ти тицьни цей як
Ну тоже. За... Зараз, зараз, зараз.
і прийми обидва посилання.
Ой, так.
А ти заспавнився де? Прямо біля мене чи десь іще в цьому?
Ну да-да-да, біля тебе же ж.
Ого! один і два кілометри. Це не біля мене.
А пш, я біля тебе мав заспавнитись, я ж вибирав.
Угу. один і два кілометри, нічого собі.
Я зрозумів, ну тут і гарний пень. Ну, поки пройдусь.
І, коротше, не знаю, ти там читав правила сервера? Чи ще не встиг там?
Та це не було.
О.
Ні, ну так приблизно знаю, не строїтись біля оцього і такого.
Да, біля торговця там якомусь триста, хоча не знаю, може це і там оновили цей, як його,
Там двісті п'ятдесят чи триста щось було.
правила. Да, то треба прочитати. На території торговця безпечна зона, тобто тебе зомбіки не з'їдять.
Ну, це вже добре. Так, йду.
Привіт, Риб, то от, от це тільки у мене так цей переклад внизу.
Ну, зараз спробую, бо я встановив цей то-, також мод.
Прикольно.
Спробую, що воно вже в налаштуваннях потрібно буде
Так, так, так.
підправити. Так, що?
Копать так копать.
Так, що там по квесту відстежувати?
Окей. Ні, не то.
Зібрати маленьких камнів і волокна.
Мені припаси. Цей е, транспорт, коли матимеш, то тримай його постійно, ну, або на ньому, або в руках.
Ну, я зрозумів. Да, бо невідомо, що буде відбуватись.
Ай-яй-яй-яй. Е... На території торговця, коли ти знаходишся, є цей безпечна зона. Тобто зомбіки тебе не б'ють, але і ти теж не можеш бити.
Ну, я зрозумів.
Ой-ой-ой, це дав мені в голову.
Сокира.
Маю на увазі, що на цей.
Ого.
І стріляти не можна, і, і бити.
Ну, я зрозумів, зрозумів.
Ай-яй-яй, кістки не можна забрати. Ой, як це прожити?
А чому не можна їх забрати?
Бо вони на території безпечної зони торговця, тому вдарити не можна.
Ага.
Вдарити, забрати.
О, якось.
Зомбіки. Ти прикалюєшся?
О, я почасовий набір, прикинь, отримав.
Мать. Хм. Ну так, так, так. Це всім, хто заходить на сервер, дають цей е, набір виживачка, чи як він там називається.
Ну, я зрозумів.
Там їжа, водичка.
Так, натисни Tab.
У мене заспавнився цей е, копать прямо-прямо по центру валуна великого кам'яного.
М, збирай. Так. Тримати кам'яну сокиру. Ага.
Тут стаки перероблено, тому цей е,
Е, зайчик.
деякі предмети побільшої якості кількості.
Зайчик. Я тут зайчика пытаюсь догнать.
Так. Ти що, вовк?
О, я убив зайчика. Сокирою.
Молодець.
Зараз крафтю собі.
Локі, привіт!
О, Локі.
Ти вибачай, я, може, ти давно написав, я просто був дуже сильно уважний цей, ну, моя увага на тому, що мені заспавнився перший квест ні- не на землі, а прям під валуном кам'яним. Ай, ну ти диви, ще й не камінь. І бити його не можна.
Так, спробуємо. О, прикинь, мені мед випав і без е, оцих бджол.
Б... А, а, а я не знаю, знаєш, цей. Я там начитав, може десь написали, що, що, зр... що змінили адміни.
Е, ні, нічого не змінили, просто шанс е, випадіння цього і другого.
Може там десь. Ну, да-да-да, може цей. А я копаю.
Ти копаєш?
А ти де? А я на морі. Рекламка яких там. О, нормально, шибку забрав.
Так.
Знаєш, а ну, щось у мене колесико дергається не в ту сторону.
Так, кістяний. О, у мене тепер є кістяний ніж.
Воу-воу-воу.
Все. Я на стілі.
Цей е, е, мод, е, цей як його. З хпшкою зомбіків. Ай-яй! Чо? Але мені е, прикалює то, що цей вони підписані.
Ух ти, що тут?
Ви знаєш, як тепер цього неандертальця звати.
А. <laughs> То взагалі добре.
О, дякую тобі за сумочку, шановний. Ну, таке собі, ну ладно.
А я пеньки собираю.
Нащо ти що, збираєшся вмирати?
На всякий випадок.
Переживай, ти від зараження не помреш.
Ну, всього. Поки дійду. Я. Сміття пусте, я вражений.
Е, День в, е, на сервері начебто дві години. Тому дванадцять. Коротше, десь через годину буде орда. Мабуть, я до орди пограю, а потім все було. <laughs>
<laughs> Так, я зрозумів.
Перший день попастися на це не дуже. Очі тварь. Погнали, порубаємо зомбіків.
Так. Примітивне. Так.
Е, Флокі. Е, мені це, і, коротше, ж кума з е, хрест, хрещеною вчора приїхала до нас в гості, а сьогодні вони поїхали, коротше, кудись там на лиман, водичку покупатися з дітьми. Провітрити їх і потопити трошки дітей. <laughs> Та, коротше, у мене до вечора вільний час, то я цей...
<laughs>
Думаю, на що то спати після нічної зміни за компом до сьомої ранку. Давай-ка я зроблю, пограю, стрім вже давно цей не грав на сервері.
Ще на, об... на обідню годину, да? Не на вечірню, як завжди. <laughs>
Так, хотів на вечірню, але ж мене залишили лише до вечора, тому... <laughs> Та я не відмазуюсь, Флокі, просто розказую, як...
Уф.
Та тихо, ой-ой-ой, що ти так сильно підлагуєш.
Надо трохи
Просто що...
відео. Трохи, трохи, трохи.
Є можливість, я пограю. А так, дитина буде вдома, то він постійно сидить. Можна сказати, що дитина стрімить <laughs> Roblox.
Так. Все, поставлю на середнє, бо в мене зараз ноут взлетить.
Ох, містер Флокі, о, дякую тобі за таємний цей. А там в таємній кімнаті лише ті, кого ти там запросив, чи всі, хто на Discord тебе підписані? Я просто не, не, не в курсі, як воно робиться.
Так, сейчас має.
Секретики розкаже.
Так.
До речі, Флокі, Флокі, бачив, бачив, бачив опис. Ой-ой-ой. Ти, ти, ти диви, я тут розмовляю що з Флокі, а тут Марлен лежить. Прям на неї наступив майже. Ой. Ні-ні-ні, жодної цієї багів в грі немає. Ви що, ні. Зомбік лежить, вдарив, він щось дьорнувся, підкинувся і назад ліг.
Ну, весело же ж. Так.
О, о, добре, зрозуміло. А ти бачив, я цей опис в описі стріму додав тебе. Ха-ха. Щоб це не казали. О, я не... Як мені писало, що я неправильно рекламую, чи щось погана реклама. Треба згадати, хто це написав, щоб я їх викинув з реклами. <laughs>
<laughs>
Так, наступні, наступні. Ти доторгався до бітом?
Ну, уже добігаю. Дякую за перегляд, буду дуже вдячний за підписку та вподобайку.